В очікуванні охочих служити в Бундесвері можна й занудьгувати. Збройним силам Ф Р Н потрібне поповнення. Шоурум в серці Берліна має цьому посприяти. Військову повинність відмінили, а добровільно в армію мало хто йде. Привабити кандидатів намагаються рекламою. Мовляв, робота в Бундесвері – це пригоди та справжнє побратимство. Однак армії потрібні шістдесят тисяч кандидатів на рік. Шоурумом та рекламою стільки не зібрати. Для цього необхідно ухвалити спеціальний закон, вважає уряд. Мета міністерки оборони – зробити Бундесвер одним із найпривабливіших працедавців Німеччини.
Wir, die Bundeswehr, wir sitzen buchstäblich im Schaufenster neben vielen anderen Arbeitgebern und werden ganz kritisch beäugt.
Ми, Бундесвер, перебуваємо у конкуренції з багатьма іншими роботодавцями, і нас оцінюють критично.
Догляд за дітьми, приміром, важливий аспект для тих, хто починає кар'єру, тож Бундесвер уже відкрив власні дитсадки, а новий закон дав би можливість врегулювати робочий час, за бажання можна було б працювати погодинно. Проте усіма цими благами зможуть користуватися лише солдати, що служать в Німеччині. У закордонних місіях не місце ні дітям, ні садкам, ні коротким робочим дням.